Добавити у тривале лікування тих, хто став на захист нашої незалежності, трішечки солодких та смачних спогадів вирішили хмельницькі пенсіонери. Об'єднавшись, жінки почали опікуватися пораненими військовими, які лікуються у місцевому госпіталі. Жінки кажуть, ті молоді хлопці жертвували заради України всім, тому й вирішили хоча б чимось віддячити.
Для цього є телевізори, для цього є ті, радіо. То ця ідея давно була, але просто не було де її затвердити і де її реалізувати. Тому ми організувалися і стали працювати.
Поранених відвідували вже декілька разів і завжди приносили щось смачненьке. Та кажуть, попри те, що їх багато, займатися доброю справою заважає брак фінансів. Пенсії, на які живуть пенсіонери, ледь вистачає на оплату комунальних та ліки, але допомагати також хочеться. Додають, добре, що в нашому місті є небайдужі. Звернення до народного депутата України сьомого скликання Олега Лукашука вже дали явні результати.
До нас звернулися волонтери відділення Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх людей». Волонтери прийшли у громадську приймальню народного депутата сьомого скликання Олега Григоровича Лукашука. Прохання було таке допомогти їм продуктами. Це продукти харчування, це борошно, олія, цукор, маргарин і різні спеції для випічки.
З тих продуктів, які передали благодійники, жінки напекли вже чимало солодощів. Жінки кажуть, перед тим, як стати до праці, дзвонять до військових та запитують, що б ті хотіли скуштувати, а потім починають чаклувати над тістом.
У нас виникла ідея випікати солодощі. Ми не тільки солодощі, ми навіть на те, що просять нас, там вареники, налісники, піца, що просять. Ми поїхали до бійців АТО і ми запитали в них, що б ви хотіли, які б ви вироби хотіли. І вони нам сказали по бажанню, що б вони найбільше хотіли. І ми прислухались до того і почали працювати. Можливість є де випікти, але нема з чого. І тому так ми звернулися, щоб нам допомогли з продуктами.
Рецепти беруть із журналів кулінарних передач, вибирають смачні і недорогі в приготуванні, адже розуміють, чим більше та довше вони будуть опікуватися військовими, тим швидше захисники будуть поправлятись.
Ми більшість печемо деякі по журналу, деякі все буде добре, беремо звідти, щоб і не дуже дорого, бо всяке розуміємо, ми, ми починали, то ми починали все з своїх продуктів. Всі, які в нас були, ми своїх продуктів пекли, жарили, варили.
Добрі справи для благодійників звичні. Крім цього, це й передача бронежилетів, засобів захисту військовим, ремонт техніки і відправлення вантажів на схід захисникам.
Це вже нас не перша допомога, ми вже допомагали пораненим у госпіталі. Ми їм також носили від нашої громадської приймальні солодощі, питну воду завозили. Приймали участь, коли був благодійний концерт.
Завзяття, любов, хороший настрій та співи, з якими підходять жінки до втілення задуманого, передаються й випічку, яку готують.
А там біла хата стоїть.
Максим Посполіта, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».